Кінець епохи приватизації. Депутати припиняють дію закону. Вітаю, це програма «Сьогодні» на каналі ТВі. Говоримо про те, яким був цей день в студії Катерина Нестеренко. Квартирне питання слід вирішувати до нового року. Ті, хто не приватизували свої метри квадратні, мають поспішити. У планах народних депутатів припинити дію закону. Перша заява вже пролунала від міністра регіонального розвитку.
90% українців приватизували житло, а ті, що за 20 років, відколи набрав чинності закон про приватизацію, цього не зробили, мабуть, мають на це причини, так каже міністр регіонального розвитку. Переконаний, що з приватизацією пора завершувати.
Добрий день. Таких вже людей немає, які звертали. Зараз ні однієї заяви нема про приватизацію житла в державі Україна. Ні однієї заяви нема.
Знайти спростування такої заяви міністра просто. Варто зателефонувати в першу ліпшу юридичну фірму. І там скажуть, що клієнтів із проблемними приватизаціями квартир їм не бракує. Ця жінка одна із них.
Я институт, он нарушил,
Показує будинок, в якому мешкала раніше. Він перейшов у власність університету, який поруч. Натомість виш переселив її в іншу квартиру, не приватизовану. Тоді жінка не особливо вникала в законність переселення, просто раділа, що отримала більшу площу.
ну, такие же есть фирмы. Я не могу теперь себе осталось, я ж не знаю, коммунальную.
Однак тепер не може приватизувати, бо університет не хоче дати потрібні документи.
Есть. Если закон этот ведут, что отменяют приватизацию, то я пролетаю. Я думаю, что я не единственный человек в этой стране, у которого подобная ситуация сложилась из-за там волокиты, из-за чиновников безразличных или которые просто требуют взятку таким образом.
Якщо приватизацію припинять, приводів вимагати хабарів буде ще більше, переконаний керівник юридичної фірми Михайло Можаєв.
Получила ордер, она прожила всю жизнь, она умерла в общежитии, не хотят давать, потому что...
Відповідно, власниками житла ставатимуть ті, в кого товстіший гаманець, або чиновники, котрі знатимуть, де залишились неприватизовані квартири.
Я знаю, люди есть, которые в ЖЭКах непосредственно как бы они сами себе так квартиры получали и для других способствовали там за определенное вознаграждение.
Вигоди ні для держави, ні для громадян у припиненні приватизації житла юристи знайти не можуть. Разом з тим уточнюють, що в тексті закону про приватизацію не передбачено ніяких часових обмежень. Тому постанова депутатів про припинення його дії, якщо така буде, може створити правові колізії. Олена Квасній, Антон Деркач, ТВі.
Янукович зізнав.